Всім добрий день. В нас турнір. Будемо його закінчувати. Стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Тому давайте глянемо оборону. Чудово. З обороною все чудово. Ну, поїхали в атаку тоді. <clears throat> Так. Що це робить? Ага. Ага. Бронеріз. Ще й відроджуватись буде. Окей. Ну, що? Поїхали. Сподіваюсь, наша команда нас не підведе. Угу. Трійка синіх, трійка фіол. А ну чекайте, в нас наче є зарядка Хрейдмар. Давай сходимо одну трієчку. Тепер іншу. Так, ми можемо зарядити Хрейдмар спочатку. Ось, і зараз навіть зарядимо своїх синіх. Думаю, як краще четвірку скласти або трійку. Четвірка, ще червоні поїдуть, чи воно нам треба? Ну, це питання. Давай складемо трійку поки. Так. Він б'є. Ну, мог би й добитися сам, але ми йому, я думаю, допоможемо. Пройдемося із Арнією. Є. Тепер підріжемо їм манну. І будемо заряджати нашу Хрейдмар. Так, чудово, фланг знесли. Ну і тепер доводимо діло до логічного закінчення. Б'ємо. І повторюємо процедуру ще раз. Так, залишилася Читраганда. І зараз, я думаю, ми її доб'ємо. Вона сама згоріла. Прекрасно. Далі. Так. Ось цю мільку я не недолюблюю, тому що в сон відправляє. Ну, будемо сподіватися, що зловимо її в таунт. Сейбу на плечі. Ну, досить цікаво повинно бути.
Так, а ось по полю тут не дуже цікаво. І найголовніше, що є тільки трійка синіх через один хід. Або комбити зараз розпочинати. Давай ми спочатку зробимо цей хід. Ага, червоний не доїхав, погано. Є трійка фіол. Але нам фіол під заповільненням не підходить. Стривайте, є ще трійка синіх в нас. Ось і фіоли трішки склалися. Ага, і знявся з мене той таунт. Ну, це погано. Це дуже-дуже погано. Угу. Але комбить нормально. Отже б добило якось її шалено тут. Може хтось супротив буде чинити? Та ні, де там. Давай тоді так. Можливо, доб'є її комбо. Ні. Зарядило її ще раз. І зараз її будуть лікувати. І навіть Фергюс не зарядився. Ну, що ти поробиш? Три рази ультануло. Ну, Фергюс тут вже нічого не вирішить. Просто реально зелена мілька розмотала всю команду. І все. Ну, якось так. Зловили перший хрестик ми на турнірі. Можливо, потрібно буде передивитися, десь поспішив, може. Що у нас тут з фіолом?
Якось стоять знову так незрозуміло. В принципі, можна трієчку так скласти. Так, ну і хотілося б ще десь синіх, але знайшли фіол. Давай ось так, щоб вже комбити та комбити, може і доб'є там камінням. Прекрасно. Ще й мільку майже знесли. Ну, тут все просто. Давай підріжемо ману, вдаримо. Так. Відродився той гном. Але ми йому зараз допоможемо. Є. Бабка, Фергус, бабка. Ну, максимально, максимально все стрьомно. Але що, вибору немає. Пішли таким, так, як і ходили. Шукаємо синіх. В нас є фіол кристал. Чи він нам потрібен? Я думаю, ні. Але хотілося б десь знайти ще синіх. Цікаво. Ну, в бабку дуже каміння йде, якщо навіть зелену трійку, і потім збирати кристал фіолетовий, то все одно в бабку дуже багато йде. Давай ми обережно так будемо кидати. І може в хрейдмарку в їхню прокинути трішки. Ну і ми ж, звісно, під заповільненням. Від трійки бабка заряджається. Ну і це буде фініш. А може і ні. Давайте тоді краще кристал зробимо. Ну, якби бабку там знесло нормально, то було б ок. А ну, дивимось. Так, Ізарнія чинила супротив, окей. Давай тоді її зарядимо.
Як же боляче вдарила Хрейдмар, давай б'ємо із Арнією. Пробуємо, може, добити бабку. Давай так. Ну, серйозно. Давай сюди. Дві ульти і ось так обережно. Мілька нам мінусунула одного, але зараз буде мінусувати нас ще лікуй їхній. <clears throat> Це буде печально. Давай спробуємо ми Хрейдмар забрати. Не забрали. Це ти що, скільки? 94, ну. Ні. Ну тут. Тут я помилився. І останній бій. Ті, кому я програвав тільки що. Фергусу, Мільці і бабці. Окей, трієчка тут сходить. І тут є трієчка знизу. Без комбо, сподіваюсь. Та ну ти що, як це без комбо? Б'ємо. Спроба заблочити. Так, бабка мінусом. Ну, тому заряджаємо лікуя. І розносимо. Перезаряджаємо Фергуса. Так. Ну, давай Хрейдмар. Фергус теж сходив. Ну, нормально. Ну, якось так, якщо чесно, ну, запоров собі місце в топ-100. Все. Далеко. Я думаю, в топ-1000 повинен залишитись, оборона повинна витягнути. Ну, а відео з нагородами завтра прикріплю. Всім дякую за увагу. Підписка, лайк вітається. Побачимось в наступних відео. До побачення.